Підійшли до персика сорту Т три вайн голд, який в наших умовах достигає на початку до середини серпня, залежно від, залежно від року. Маса плоду тут досить велика. Найменші плоди від ста п'ятдесяти грам, менших не бачив при нормальному навантаженні, звісно, що на дерево. І найбільші можуть бути аж до триста-триста п'ятдесят грам, от як цей. Цей або навіть цей буде триста грам мати. От. Такий колір, бачите, має е, помаранчевий з золотавими відтінками. Перевагою цього персика є те, що він дуже морозостійкий. Більшість персиків на моїй ділянці не витримали морозів в травні, а цей витримав, бачите. Е, також досить стійкий до хвороб, велика сила росту і надзвичайно велика транспортабельність, тому що він дуже твердий. Персики самі маса, ну вони дуже тверді, їх можна транспортувати, вони дуже добре лежать, вони не гниють. От, от я тисну досить сильно, персик нічого йому не є. Для аматорських ділянок це сорт номер один.